Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на середу, на 1 жовтня 2025 року. Зараз швиденько. 4 варіанти, незмінні. Прошу зробити свій вибір. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласка, вибирайте. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Вітаю, одинички. Давайте подивимося, яка енергія дня середи буде у вас. <laughs> Туз кубків, емоції, емоційний день, радість, любов, наповненість, емоції через край, причина. Яка причина, що ви будете в цій енергії? Різко. Щось, знаєте, можливо, якесь емоційне, емоція яка? Ну, якась, ну, я б сказала, така, знаєте, уход, вже бажання відійти, якась така, не дуже скажу, що це буде позитивна емоція, бо тому що якась по рицарю мечів, лицар мечів у нас конфліктність, різкість, прямота, якась така, знаєте, можливо, якась навіть дійсно конфліктна ситуація, де ви так, знаєте, емоції будуть через край, тому може бути і не зовсім і не радість, а і може, ну, декого, давайте не всіх будемо. І тому таке, знаєте, бажання буде від цієї емоції, захочеться уйти. Якось від цієї стабільності, якесь різке щось буде нормально, потім різко, і вам захочеться навіть піти, уйти. Да, емоції будуть всі, емоційне якесь состояние таке буде не дуже приємне. Ваші дії при цьому, які будуть дії? Дії. Та нічого ви не будете діяти. Я таке, знаєте, якесь, будете дивитися на цю людину або на те собиття, яке случиться, знаєте, якесь на вас так, знаєте, різке, якесь неожидане може бути. І ви так будете дивитися і думаєте, так, чи придурок, чи що, ну, як, чи, ну, якесь таке, знаєте, не вмінько якесь. І будете подивитись, скажуть, тю, знаєте, от, ну, печаль буде, понимаєте, вас задінуть, це емоція така буде, вроді би подивишся, подумаєш, так, ну, больне на голову, і на що таке на такого звертати, чи на таку звертати увагу, але все одно десь там в глибині душі все одно буде якась емоція неприємності такого, знаєте, ви якось самі себе накрутите, не таке воно там і страшне, і ви якось можете там, знаєте, закритися трошечки, не висказати свою емоцію, емоційний свій стан. Ви дійсно по емоціях, як наповненість цієї емоції, негативної емоції у декого, да, і ви такі, знаєте, здержитеся, не вискажете, скажімо так, свою негативність. І тому оце ж у вас король, ой, король, кажу, туз кубків, емоційне наповнення. Тобто, але у декого це буде емоційне наповнення негативу. Але, можливо, дійсно ви поступите мудро, тому що по тим картам, що я додаткових дивлюся, то воно, знаєте, як ото дійсно якось будете дивитися на людину, думаєте, чи, ну, з чого з дураками зв'язуватися? Оце типа того. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться моїми відео. Тим самим допомагайте мені в розвитку мого каналу. А ми йдемо далі. Вітаю, двічки. Що тут у вас? А у двічок моїх дорогеньких король жезлів. Король жезлів – це у нас якийсь день лідерства, день енергії, дії, активності, да? Рішучості. Якийсь, знаєте, такий день я все можу, отак би я сказав. Таке по енергетиці, як це причина, чому ви будете саме у цьому дні, там так само такій енергії. Ну, ви авторитет, ви як ото, знаєте, наставник, ви людина, на яку звертають увагу, людина, яка, можливо, там, не знаю, до якої прислуховується, дає поради, ну, така, можливо, <laughs> ви там просто рядовий продавець, наприклад, да? А до вас там, але до вас прислуховуються. Ви прийдете і скажете, о, цей товар такий, то, а цей отакий, а оцей дешевший і вкусніший. Да? Тобто це може бути в мелочі, але ви авторитетні, від вас залежать, ви даєте поради, вчите, наставляєте. Оце ваш день. Тобто ви в центрі уваги. Дія. Дія, ви керуєте, керуєте, це поїздка, поясніть. Ні, це не поїздка, це от ваша, це ваша імперія, ваше життя, ви керуєте своїм життям, ви керуєте людьми, ви несете відповідальність, ви, оце це все буде у вас у середу. Тобто ви людина, від якої можуть залежати дуже багато людей.
Ну, от ви даєте інформацію, навчаєте, даєте якусь, я знаю, там, надію навіть отаку, да, грошове від вас залежить, да, залежить, там, може, директори, <laughs> даєте, я знаю, аванс, премію, да, але щось від вас залежне, від вашого рішення ви даєте багатьом людям якусь долю якогось маленького. Да? Ну, такий день, ви в центрі уваги. Від вас дуже багато буде залежати, ви дуже активний, такий буде день у вас. Дорогенькі мої двічки. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Підписуйтесь, хто не підписаний на мій канал. Також ставте лайки, коментуйте. Я вам дуже-дуже за це вдячна. Ми йдемо далі. Трічки. Що тут у вас? А в трічок восьмірка мечів. Мечі, якісь обмеження, якісь страхи, я не знаю, що робити. Мені горе від ума, не можу прийняти рішення, сумніви. Оце все про це. Вроді би нічого немає, якась сумніваюсь сам собі. Оце ваша восьмірка. Чому ви будете саме в такій енергії? Яка причина? Ну, я хочу сказати, що тому що ви не можете прийняти рішення або не можете зробити якусь роботу. І вам для того вирішення цих питань вам треба, можливо, якусь додаткову професійну консультацію або співпрацю з кимсь навіть. Ну, або, я б сказала, зміну якоїсь дії. І ви трошечки від оцього, що ви якось не можете, ви потребуєте цього, у вас якась невпевненість в собі, розум ваш. Так, вам треба щось змінити. У ваших діях є якесь не все до ладу. І тому вам треба щось поміняти. Або повчитися, або проконсультуватися, щоб зробити оцю трансформацію, яка дає задоволення, яка дає пожинання плодів, тобто дає вам вашу самодостатність. От вам оце у середу трічки ви будете, як наче, шукати якусь додаткову поміч, співпрацю для подальшого переміни і подальшого руху ваших справ. Ітог.
Ітог почнеться все по-новому. Тобто якось оці страхи, ті, що у вас зупиночка, можливо, така внутрішня, дасть можливість передивитися якісь там питання і почати, я не скажу, що по-новому, а якось в іншому ключі, підійти до якоїсь справи, наприклад, з іншого боку, да? Не так, як раніше. Отак. Це дасть вам результат. Тобто, якщо, трічки, якщо у вас дійсно така ситуація, де ви, наприклад, ну, не знаєте, то не бійтеся, не стісняйтеся, йдіть до людей більш кваліфікованих і допомагайте. А якщо ви людина кваліфікована, наприклад, ви бачите, що ваші сотрудники там не справляються, а ви знаєте, як це зробити, не стісняйтесь, не кричіть, не требуйте, йдіть і розповідь, ну, корона не впаде. Підіть і розкажіть, покажіть, навчіть, і це теж вам буде в плюс. Тобто <laughs> не стісняйтесь, скажімо, не сумнівайтеся в собі, не закривайте себе. А навіть якщо це, наприклад, ви бачите, що начальник там неправильно робить, а ви знаєте, як це зробити, і ви стісняєтесь йому це сказати, не стісняйтесь, підіть і скажіть, об'ясніть, як ви бачите це з іншої сторони. А у вас, от у вас оця восьмірка мечів, оця ваша така невпевненість, да? Така обмеження своє, ви самі собі це робите обмеження. От, може, саме в середу у вас для того вам дається, щоб ви нарешті зрозуміли, що так, конце концов, знаєте, давайте вже зробимо, я ось знаю як, давайте отак. Знаєте, щоб ви як почувствували, можливо, свою внутрішню силу. Оце вам для цього і дається ця трійка мечів у середу. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться моїми відео зі своїми рідними і близькими. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу і українського контенту на просторах Ютубу. А ми йдемо далі. Вітаю, четвірочки, що тут у вас? А в четвірочків закриття шляхів. Якесь таке, знаєте, давайте, не знаю, от відчуття таке, що дійсно якась, це не внутрішній. Давайте подивимося. Це внутрішній стан, чи це внутрішній стан ваш, чи це все ж таки енергія отакий? Ні, це все-таки, оце ж я так і відчуваю, наче дорога якась далека дорога закривається, понімаєте? От і я таке було відчуття, що це не те, що це ви там якось душевно такі якась в апатії і такі розстроїлися, і там не хочу нікого бачити, не хочу нікого чути. Ні, це не рішучість ваша, це не внутрішній ваш конфлікт. Це саме якесь закриття якоїсь дороги, немає руху, немає Продвіження вперед. Да, це зависша ситуація, це не стан. Але, естественно, якщо у вас є там запланована була якась поїздка, чи, можливо, якась дія, що така дуже для вас важна, да, і тут попадається, наприклад, вона зривається, зупиняється, не йде, да, і, естественно, ви все одно буде у вас якась нерішучість, чи внутрішній конфлікт, і якась емоційна подавленість, горе від ума, да, там от думаю, мислю, вже накручую себе, оце все ж, да, дивлюся на це все під іншим кутом, вже не вийшло, значить, це вже щось таке страшне, тому що ми ж в жертві, знаю, жертовність така зразу попадає у нас. І тому от таке теж состояние у вас буде. Давайте подивимося. Давайте подивимося. Сонце, да? Ну, в конечному итоге дія, ну, все одно воно якось пройде, ви знайдете собі, да, можливість, знайдете якось для дії. Ви знаєте, воно якось може зупинитися, ви можете бути в цьому состоянні, а потім знову воно все почне рухатися якось ненадовго. Це якось воно, знаєте, як ну, наприклад, собиралися наприклад, собирались на 11, так мені показують, а поїдете в 3. Ну, щось там случилось, треба якось задержиться воно, і ви, наприклад, поїдете в 3. Отак от якось. <laughs> Отак показало, таку картинку показало, і так воно мені оце, і я вам розказую, як я оце відчуваю і бачу. Тобто якась зірветься поїздка, або і ви будете трішечки з цим, ну, розстроїтеся, скажімо так. Але це не депресіонне, це не таке якесь страшне, це якось на час, не дуже невеликий навіть. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!